Тому сьогодні в у всьому світі відзначають Всесвітній день дитини.
Сьогодні день дитинства, гарне свято, яскраве сонечко згори нам шле привіт, пісень і радощі та щастя так багато. Цей світлий день святкує цілий світ. В країну дитинства шляхів не знайти, туди не літають швидкі літаки, і навіть вона не на далеких зірках. Країна дитинства в дитячих руках.
And then the witch doctor, he told me what to do. He taught me.
Привіт усім!
Ах, чого це ти запізнилася на наше свято?
Мене звуть Веселинка, зі мною вам точно не буде сумно. А мені цікаво, а кого вас більше? Хлопчиків чи дівчаток? Хлопчики! А дів... Я з вами хочу пограти в гру, яка називається ось так.
Восени всі малюки люблять грати залюбки. Ну, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як стрибаєш, як співаєш, як кричиш, як мовчиш.
Якщо весело живеться, одинокому усміхнеться, якщо весело живеться, так.
Ting tang, walla walla bang bang. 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 Ting tang, walla walla bang bang.
Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці добра, дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це ліс і луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.